Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок і мій молодший брат Льоша. І в цьому відео ми будемо оставатися на 24 часа в моєму будинку школяра. І, правда, сьогодні у нас буде без двері відео, тому що я ще не успів зремонтувати. Ми йдемо в домик ночувати. Ми там вже все підготували, зараз будемо спати. Погнали до домика.
Да.
Так. Заходимо в домик. Тут буду спати. Зараз я вам переверну камеру і побачу. Короче, ребята, тут буду спати я в цій комнаті, а Льоша буде спати в цій комнаті на оцій лавочці. Так що, Льош, заходь. Ми зараз будемо закривати вже двері. Заходимо сюди. Отак закриваємо дверки. Лягаємо спати, якщо що, кричи.
А щось буде.
Да. Потому що Владик не захотів зі мною знімати відео, тому що він думає, що опять якісь прийдуть монстри, але я вже, типа, хейтери, але я вже думаю, що вони не прийдуть. Так, Льоша, ти лягаєш спать так.
А в мене
Лягаємо. Правда, у нас дырка в двері воно. Короче, ребята, все, ми вже лягаємо спати. Якщо щось буде, то я включу камеру. Так що давайте, ребята. Всім до зустрічі. Короче, ребята, я не знаю, тут якісь шаги вокруг домика. Непонятно. Хто це, бляха?
Tung tung sahur.
Льоша, що таке?
Tung tung sahur.
Що це? А ти що, теж не спав? Ти теж ці шаги чув?
Боже, це хтось дивляний. Бляха, у нього біта в руках.
Стоп, а хто це може бути, який кричить тум-тум-тум сагур?
Ну, може, його так звати?
А може це і... А, це точно, це оті
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Короче, це, наверное, оцей із італійських мемів.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Бляха, хто це?
Хто там what
Ребята, ми зараз з Льошею будемо відкривати вікно і... Це Тум-тум-тум Сахур! Це, наверное, той з італійських мемів. Бляха, вікно щось зламав, закрити не можу.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Диви, сама.
Tung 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 sahur.
Та тут Сахур, то 100%. Льоша, ти ж дивишся ці італійські меми, як його вбити?
Не знаю.
Може, треба йому пересказати тум-тум-тум-тум сахур, і ми його побідимо?
Ні.
А що треба робити?
Зараз. А може, бензопила поможе, просто він дерев'яний.
Пилка?
Либо бомбардиро крокодило.
Наче прийдеться брати пилку.
Tung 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 sahur.
Він Пітер ламає двері!
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Ай, двері!
Tung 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 sahur.
Що робить?
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Бляха, це тум-тум-тум сахур 100%.
Tung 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 sahur.
Що ж робить? Давай тікай!
Sahur.
Тру комнату.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Так, ось наш трактор. Де той туп-тум-тум сахур? Він опять туди ушов. Воно той тум-тум-тум сахур. Бляха, так страшно, що капець. Цей тум-тум-тум сахур мене пугає.
І мене давай збіжимо.
Я не знаю. Якщо ми вийдемо з хати, то нам жопа. Так. Льоша виліз з окна.
Tung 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 sahur.
Він іде сюди, цей тум-тум-тум сахур.
Sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Бляха,
Tung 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 sahur.
Ай, я
Бляха, він ушов опять.
Tung tung sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Через окно вали, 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 через окно.
Sahur.
Вали, вали.
Tung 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 sahur.
Валим за пилкою, валим за пилкою. Короче, ребята, ми взяли в тракторі пилку і зараз тум-тум-тум сахур по факту там должен бути. Зараз ми піджидаємо з пилкою. Не понял, він що, телепортувався? Льоша, валим меня!
Tung tung sahur.
Валим меня!
Tung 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 sahur. Tung
Воно той тум-тум сахур, бляха!
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 Sahur.
На, Ну
Tung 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 Sahur. Oh, no.
О, я пропав! Ура! Победа над Тум-Тум Сахуром! Леша, спасибо, що сказав про пилку, що я можу попилять було. О, стоп! Це. Стоп! То це за цим хтось був? Тобто це хтось його вдівав, це, оказується, була просто якась маска чи що. Це може якийсь агент, який за нами хотів прослідити. І все його біта.
Да.
Це, мабуть, був якийсь агент, який хотів за нами прослідити в костюмі оцього Тум-Тум Сахура. Він був дуже реалістичним, боже, я вже іспугався, що він реально пройшов. Але ж все-таки, куди дівся той агент?
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.